26 березня 2025 року. Закінчується сезон вже зберігання. Остання цибулька добирається. Висота навалу раз, два, три, десь 4 метри. Ось я вам покажу зараз стани. Це все виглядає. Нема листочків, не торчить, на розрізі ще не різав, зараз подивлюся. Ось. Дуже часто запитують, чи вона має ці, да, цибулька, бачите, вона гладенька, чітка. Оця, бачите, де проліжень є, таких не так часто трапляється, але це, ну, хвора цибулька. Тобто її відкинули, вся інша, вона ідеальна. Тут охолодження є штучне, ось, але воно працювало небагато, дуже багато було підходило умов зовні, тому працювали від вулиці. Ну, в принципі, таких інших супертехнологічних нюансів вже дуже багато всього розказував, мабуть, нема чого і додати. Якщо є якісь питання стосовно такого типу зберігання, так, або доцільності того чи іншого, да, там, контейнерного зберігання чи навального зберігання, в залежності від вашої особистої ситуації, об'єма, технічної бази, да, тобто те, що у вас ресурсної бази, те, що у вас є, ось, і інших моментів, то я вже там рекомендую там ті чи інші підходи як в технологіях зберігання, так і в організаційних моментах. Ось.